Давайте начнем эту часть с обсуждения ситуации в Курской области. Она, по сообщениям, остается напряженной. ВСУ продолжают попытки прорваться вглубь нашей территории.
Мы сегодня с вами говорим о том, что у противника, оказывается, есть резервы, у противника, оказывается, достаточно артиллерии и техники, и, оказывается, она продолжает поставляться противнику по каким-то путепроводам, мостам. Какие-то заводы каких-то стран их производят, но эти заводы находятся за пределами Украины, и эти заводы будут производить все больше и больше техники, вооружения, и украинских солдат будут обучать за пределами Украины, потому что будут понимать, что по этим территориям российская армия бить не будет, потому что у нас не война, а специальная военная операция. Вы представьте, чего могли бы добиться наши войска, если бы они имели такое вооружение, которое сегодня имеет украинская армия. Там далеко не лохи. У противника возможность есть наносить артиллерийские удары. Система «Хаймерс». У нас, к сожалению, должен появиться наконец-то аналог этого «Хаймерса». И далеко он бьет не на 80 километров, а гораздо дальше. У противника есть спутниковая группировка. У него есть системы РЭП. Это все время обновляется. Пушки все, которые бьют у украинцев, это 50 километров. Легко. На сколько километров бьют наши пушки, ну, специалисты знают. Пушка «Рапира» там стреляет. Я думаю, родные мои. Ну, вы откройте хотя бы интернет, посмотрите ТТХ пушки «Рапира» и год ее производства. Если вы по-прежнему мечтаете пушкой «Рапира» победить противника, то это будет долго.
Что за ракета такая и как вы считаете, действительно ли они сейчас способны создать баллистическую ракету с дальностью 500 километров? Или это просто блеф?
Руслан Станиславович, у меня во многом часто очень бывает неблагодарная роль рассказывать страшные вещи. Но это делаю по долгу службы, а не потому, что мне нравится кого-то пугать. Тот комплекс, о котором, скорее всего, говорит просроченный Зеленский и его присные, это ОТРК «Гром-2». ОТРК «Гром-2», оперативно-тактический ракетный комплекс, заявлен был Украиной еще в 2019-2020 годах. Называют они его «Грим» по-украински. Ракета может нести боевую часть под 500 килограмм, 450, естественно, относится к семейству .У, а далее по улучшению «Искандер». Попытались они отработать новую химическую формулу твердотопливного, им это не удалось. Насколько я знаю, накачка топливом идет по советскому образцу. Параллельно там стоит западное БРЭО, бортовое радиоэлектронное оборудование класса гироскоп АФС-500, ряд других новшеств, инноваций, почерпнутых от французских и американских компаний класса Рейтон и французская компания, которая производит БРЭО для истребителей. В общем и целом пускают ее, вернее, замыслили ее два КБ, Харьковская и Киевская. И да, они ее в качестве прототипа уже пытались использовать, это были прототипы, что меня в данном случае настораживает. Да, дальность ракеты была заявлена еще тогда, 3 года назад, 500 километров. Да, это нормально, наш «Искандер» может тоже версия не экспортная, а внутренняя, имеет дальность до 500, хотя американцы считают, что и больше, если брать журнал National Defense. Да, это возможно. Теперь представьте себе дикарей, С подобного рода ракетой с боеголовкой на 500, там два рода боеголовок, 250-500 км, и, допустим, Курскую АЭС. Все очень просто. Поэтому, да, опасность существует.
То есть цель не Москва.
Я не верю ни одному слову того, что говорят пропагандисты из ЦИПСО, Центра информационно-психологической обработки ГШ ВСУ. Я думаю, что цель будет близлежащая. В словах американского генерала содержится как минимум двойная ложь. Первое, он сказал вглубь территории. Да, они против того, чтобы быть вглубь территории. А Курск – это вглубь территории? А Белгород – это вглубь территории? Или это приграничная территория? Видите, как все интересно?
Но в их понятии похоже, что не вглубь.
Оно растяжимо. Но плюс к этому еще одна вещь. Доработка такой ракеты, это очень хорошо в нашей уважаемой редакции прозвучало, возможно только при использовании западных технологий. Я назвал...
То есть без Запада никак.
Но дело в том, что и инерционное оборудование наведения, и гирокомпас, который является его частью, западное оборудование. То есть они теперь придумали более хитрую формулу.
Ми тим часом будемо розмовляти із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Денисе, чи знаєте вже, що це таке прекрасне було тієї ночі в Криму? І аеродром в Кіровському був гучним тієї ночі, і в Джанкої лунали вибухи. Що воно?
Ну, подробиць невідомі, але я думаю, що на 99,9% це знову ж таки удари по аеродромах, які завдаються силами оборони України і по інших військових цілях і об'єктах в Криму. Це вже продовжується який вже місяць, і я не думаю, що ця система далі буде перервана. Тобто знищується військова інфраструктура в Криму. А стосовно наслідків, ну давайте почекаємо. Поки що, чесно кажучи, мені відомо лише про факт ударів.
Щодо Курщини зараз хочу розпитати. Олександр Мусієнко вважає, що зараз там наші війська отримають дещо інші завдання. Якщо раніше було завдання просуватися, зайти якомога далі, то зараз йдеться про те, що треба закріпитися і просто утримувати певні території під контролем, створивши от таку доволі широченьку буферну зону. Багато хто кричить, що там просто наступ сповільнився, що набагато важче стало нашим, що росіяни атакують. Як ви розцінюєте те, що зараз відбувається на Курщині, і як можна буде в подальшому, закріпившись і контролюючи цю територію, далі працювати на російських територіях, щоб полегшити життя нашим захисникам в Україні, на території України?
Ну, знаєте, я приєднаюсь до тих, хто кричить, хоча скажу це спокійно, без крику. Так, наступ сповільнився. І пояснюється це об'єктивними причинами. По-перше, Російська Федерація перекидає туди підкріплення. Чисельність називав Олександр Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, там, якщо мені пам'ять не зраджує, у вівторок.
Про 30 тисяч йшлося.
30 тисяч, так. Ну, будемо на цю кількість спиратися, оскільки це дані головкому, вони офіційні. Але цих 30 тисяч достатньо для того, щоб принаймні створити таку локальну оборону для того, щоб спиняти наші наступальні дії, маневрені, які носили маневрений характер, і, відповідно, таким чином сповільнити наш загальний поступ там на Курщині. Тому це наступальні дії, вони сповільнилися, хоча вони не припинилися. Це перше, що треба сказати. Друге, так, ця зона розширюється. Чому таке відбувається? Це відбувається тому, щоб запобігти фланговим ударам. Тобто, якщо ми будемо просуватися в глибину, і лише в глибину, то ми утворимо такий, знаєте, ну, язик, ну, кишку таку, да, яка далеко зайде на територію Російської Федерації, але вона буде вразлива з фланків, і коли Російська Федерація збере достатньо резервів, вона просто відріже, буде оточена на чужій території. Тому ми розширюємо цю зону, скажімо так, контролю Курської області для того, щоб запобігти такому сценарію. І далі ми закріплюємося для того, щоб створювати буферну зону. Це те, про що казав Володимир Зеленський, для того, щоб запобігти обстрілам Сумської області, і далі буде тримати цю територію, наскільки це буде можливо. На мій погляд, це необхідно для того, щоб ми контролювали територію Російської Федерації, для того, щоб коли ці переговори почнуться, про які, значить, дуже-дуже потребує сам Володимир Путін, він про них дуже багато, багато казав, щоб реалії на землі були, так би мовити, інші. Щоб ми вже мали козирі у себе в кишені і могли б таким чином створювати обмінний фонд території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.